Дуже раді, що, що люди беруть, жінки беруть в руки свою долю і готові ризикувати, готові робити незвичні для себе, можливо, якісь речі.
Салон краси, швейна майстерня або художня школа. У Дніпрі в бізнес-хабі «Вона» презентували проєкти на міні-гранти. Серед учасниць Інна Івінська. Розповідає, п'ятнадцять років створює ляльки-мотанки. Починала свою роботу вдома. Та чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього російська ракета знищила її квартиру на житломасиві «Перемога».
Ну, багато чого було набуто, і ідеї всі записані, і фотографії. Я не, не могла купляти матеріал. Фізично було важко навіть купляти на нові ляльки. Ну, цей етап пройшов.
За півроку після трагедії жінка повернулася до своєї справи та почала проводити майстер-класи. Каже, вони поєднують в собі народні традиції та психологічну арт-терапію. Зараз планує розвивати соцмережі та в майбутньому створити школу.
Моя мета – це перехід, перехід моєї творчої діяльності на якісний професіональний рівень. Як в допомозі жінкам, так і просування, брендування моїх робот.
Координаторка проєкту Олена Кучерук каже, гранти на тридцять тисяч гривень дають на реалізацію проєктів жінкам, які постраждали від домашнього або гендерного насильства, а також вимушеним переселенкам, які хочуть відновити бізнес. Свою заявку подала і Людмила Винник. Жінка евакуювалася з Херсонської області. З дві тисячі чотирнадцятого року там оформлювала інтер'єри повітряними кульками.
Я була єдиною, хто в нашому взагалі районі займався аеродизайном. У нас був великий будинок приватний, у мене була окрема кімната, то була моя особиста кімната-майстерня.
Останнє замовлення жінка зробила двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Сегодня война в Украине. Тут такую красоту делала. Люди не поддаются панике. Все-таки празднуют дни рождения.
Ми чули вибухи, а наш будинок на, на самому краю селища був прильот, і загинули свині, згоріли живцем, і наш будинок побитий, жодного цілого вікна, побитий дах, все тече, всі провода перебиті, у нас досі нічого не відновлено.
Зараз Людмила хоче поновити свою справу. Та для цього, каже, треба наново купувати обладнання.
Я взагалі вважала, що все, свята закінчились, Що більше людям не потрібні <clears throat> не кульки і така ситуація в країні. Вчора я вперше за весь період війни взяла до рук кульки, зробила виріб на сьогоднішню презентацію. Це мені настільки подобається, настільки натхнення якогось додає, що я навіть забула, що війна на дворі.
Презентацію проєктів на міні-гранти проводять вдруге, каже координаторка Олена Кучерук. Їх підтримують міжнародні фонди. Цього разу заявки подали тридцять чотири жінки. З них троє отримують фінансову підтримку.
Ми хочемо показати, що для того, щоб почати власну справу, інколи не потрібно багато. Тобто, якщо вона знаходиться у складних життєвих обставинах, і при цьому ми бачимо, що цей грант дійсно допоможе їй покращити свою ситуацію, то це буде перевагою.
Переможців проєкту на міні-гранти «Вона хаб», каже організаторка, оголосять наступного тижня. Поліна Паламарчук, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.